Слава Ісусу Христу! Добре, маємо сьогодні гарне слово, яке Господь скеровує до нас в цей день. Починається Євангеліє такими словами. Ісус зі своїми учнями знаходяться на човні, мають переплисти через море, і Ісус говорить їм: переправмося на той бік. Маємо переплисти на той бік цього моря. Знаєте, отці церкви говорять, що це є про наше життя. Маємо переправитися на той бік. Часом говорять, що ми маємо перейти з цього життя переправитися до небесного Єрусалима, який є нашою батьківщиною. І, власне, Христос запрошує нас пройти цю подорож, це паломництво земного життя. Переправмося на той бік, перепливемо на той бік, на той бік моря. І це є наше життя, це є паломництво, життя, подорож, мандрівка, як завгодно можна назвати. Але факт в тому, що Христос сьогодні говорить: маємо йти, маємо йти. І коли розпочинається ця подорож апостолів на човні, то, власне, що відбувається? Відбувається буря. Відбуваються різні проблеми, страждання, переживання, так як в нашому житті. Ми почали цю службу, практично від початку нам вимкнули світло. Як ми будемо жити без світла? І ми вже зараз, можливо, навіть сьогодні в Україні переживаємо, а що там буде далі, якою буде наша зима, якщо нас будуть вимикати світло. Да? Це така наша буря. Або буря цієї війни, яку ми не очікували. І, власне, апостоли те саме переживають. Вони знаходяться в човні, починається буря, і в цей момент Ісус спить, поклав свою голову на подушку і спить. І що починають робити апостоли? Господи, чи тебе не обходить? Чи тобі байдуже, що ми гинемо? Можливо, так само сьогодні приходимо в цей храм, на цю службу з такими самими думками. Господи, чи тебе не обходить, що вже третій рік війни? Чи тебе не обходить, що ми там без світла? Чи тебе не обходить, що ми сьогодні вночі в Києві знову просиналися від вибухів? Чи тебе байдуже, чи ти нас забув? Да, і часом можемо мати таке враження, підкреслюю, це такий певний обман диявола, що Бог нас забув, що Він заснув, що десь пішов прогулятися і не повернувся. Чи тебе не обходить? Да? Це питання, яке також можемо ставити Богу. Де є Бог в цій бурі? Да? Бурі, яку ми зараз переживаємо. Де Він подівся? Ця буря – це є наше життя. І я зараз не тільки говорю про війну, світло, там, про всі інші речі, але про те, що відбувається в моєму серці. Теж маємо різні проблеми, маємо хвороби. Хтось, можливо, сьогодні або вчора отримав діагноз, хворий на рак, і це буря. Да. Хтось залишився самотній, в когось загинули близькі, рідні, в когось зараз, як, наприклад, у мене, брата там троюрідного забирають зараз на нуль десь там під Донецьк. Така буря, да? Господи, чи тобі не байдуже всі ці речі? Яка відповідь на це запитання? Де є Бог в цій ситуації? Знаєте, теж я, коли прочитав це Євангеліє, то перше так собі пригадав, який це рік був, 19-й або 20-й, вже не пам'ятаю, коли такі блискавки вже до нас цієї бурі, що насувається, приходили, коли почався коронавірус. Пам'ятаєте ці кадри, які по всьому світі транслювали Ватикан, площа Святого Петра, нікого геть немає, порожньо, стоїть тільки хрест і така маленька постать в білому, римський папа, самотній, підходить до цього хреста і молиться. Насправді так, вражаюче це було. Нікого немає, тільки папа там молиться перед Христом. І папа тоді в той день, я не знаю, хто слідкував за цією трансляцією з Ватикану, але якраз взяв це Євангеліє читати. Боже, де ти є в цій бурі? Де ти подівся? Ми тоді ще не чекали, не думали, що бурі ще більше до нас прийдуть. Де ти є? Це є наше питання, на яке маємо відповісти. Христос сьогодні цим учням, які підходять до Нього, так, щоб розбудити, Він говорить їм так: чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри? Знаєте, колись у нас в Україні був такий легендарний священник, він же зараз відійшов до вічності, дехто каже, що він святий. Да, це отець Владислав Ванакс. Можливо, хтось тут в храмі є, має походження з Городка, це біля Хмельницького. І, власне, це є священник, який колишній радянський військовий, але став священником вже в дорослому віці, і єпископ із Риги, із Латвії відправив його служити до України. І там біля Хмельницького він служив, і насправді легендарний священник, не боявся влади цієї радянської, будував храми, збирав вірних, навчав їх любити Бога. І коли виникали якісь проблеми, а багато проблем, і влади намагалися робити проблеми, і люди приходили до нього і казали: «Отче, що ми будемо робити?» Він завжди казав: чого ви такі лякливі? Мало віри, ви не маєте віри. Так як, можливо, сьогодні ми з вами приходимо, що буде завтра?
Війна, світло, мобілізація, інші проблеми. Що буде завтра? Христос сьогодні, чого ви такі лякливі? Чи не маєте віри? І дивіться, перше читання – це є певна така відповідь, де є Бог в цій ситуації. І чому Бог допускає в нашому житті таку важку мандрівку, да, щоб переплисти на той бік. Це є перше читання, це є читання з книги Іова, Йова. Дивіться, хто був такий Йов? Свята людина, праведна людина, найбільший праведник в світі, це є старий заповіт. І Святе Писання говорить, що він був настільки праведний, що так думав собі, можливо, мої діти десь там згрішили, хоча не знав, не мав таких фактів. Буду приносити Богу і буду жертви за гріхи моїх дітей, за можливі, да, гріхи моїх дітей. Тобто Біблія показує його як праведну людину. І потім в один момент в життя цього Йова приходить буря. Він втрачає все своє майно, все, що мав. А він був багатою, заможною людиною. Втрачає свою родину, залишається тільки дружина, яка йому говорить, тепер давай, прокляни Бога, який допустив все це в твоєму житті, цю бурю. Йов говорить, ні, ми могли приймати добро від Бога, коли нам було добре, то чому ж я буду його проклинати, коли мені недобре? Бог дав і Бог взяв, а ми будемо довіряти Богу. І потім, врешті, ще більше приходить на Йова, він втрачає повністю своє здоров'я, вкривається язвами, да, тобто вмирає практично. І, власне, це розповідає книга Йова. І далі ця книга Йова, рекомендую читати цю книгу цій церкві, коли я переживаю якісь певні труднощі, страждання. Ціла ця книга – це така розмова. Чому це страждання, чому цей біль, чому ця буря? Приходять до Йова його друзі і починають йому казати, можливо, десь ти згрішив, і Бог тебе за це карає. Йов говорить, ні, я не маю за собою гріха. І цілу цю книгу, от, власне, така дискусія, чому так сталося, чому ця буря? І врешті, в кінці цієї книги, здається, там 30 чимось розділів, не пам'ятаю зараз, Іов говорить, вірніше, не Іов говорить, а Бог втручається в цю дискусію. Просто лунає такий голос із неба. І Бог говорить цим людям, от Іову, його товаришам, які прийшли отак от шукати відповідь на це питання. А що ви знаєте про цей світ? Де ви були, коли творилося небо, земля, зірки, сонце? І Бог, і власне, відповідь ось є такою. Бог не дає нам відповіді такі прості. Бог дає нам відповіді, які ми можемо розуміти Ну, тільки увійшовши в ці відповіді Божі. До речі, цей крик Іова, от крик праведника, який кричить, не розуміє свого страждання, знаєте, коли ми можемо розуміти? Тільки коли побачимо, почуємо крик розіп'ятого Ісуса Христа, іншого праведника, який теж пережив це страждання, пережив цю бурю. І, власне, Іов, от після того, як після свого страждання, цієї бурі, він зустрічає Бога, який промовляє до нього в цій бурі, у цьому вітрі, у блискавках, у громі. От в цьому він промовляє. Так само, як до нас сьогодні. До нас сьогодні. В цій бурі, яку ми переживаємо, Бог промовляє. Бог є близький до нас сьогодні. І Іов після цієї бурі, він так говорить: раніше, коли в мене все було добре, я знав Бога тільки через те, що мені розказали про нього, тільки через чутки, але не знав його сам особисто. І зараз в цій бурі я пізнав Бога таким, як Він є. Да, він в цій бурі знайшов Бога. Не знаю, це є одна з відповідей на питання, а чому? Да? Чому Бог допускає якісь певні проблеми в нашому житті? Тому що через ці хрести, через ці бурі ми знаходимо Бога таким, як Він є, повного любові до нас, який готовий прийти нам на допомогу. Врешті сам Христос говорить, ніхто не може бути моїм учнем, якщо не візьме свого хреста і не піде за мною. Чому цей хрест є важливим? Тому що дуже легко вірити в Бога, коли все добре. Вийти десь, стати там на горі, дивитися захід або схід сонця, десь там над Чорним морем, в Криму нашому, і сказати: Боже, Ти є чудовим, да, Ти створив чудовий цей світ, я дякую Тобі за все. Але де знайти Бога, коли все навпаки? Коли є біль, коли є хвороба, коли страждаємо. Але Бог є і там, і там. Бог хоче, щоб ми знали Його завжди і скрізь, щоб ми Його знайшли в цій бурі, в якій Він є зараз. І тільки в Христі Ісуса Христа. От чому для нас хрест важливим? Тому що тільки в Христі Ісуса Христа ми розуміємо, що Бог сильніший за смерть. Тому що через цей хрест до нас приходить спасіння. Якщо б не було Христа, ця кров, пролита за нас, вона не спливала би, очищаючи нас від гріхів. В Христі спасіння. І ми через наш хрест теж знаходимо спасіння.
Давайте ще одна буря, теж кажуть, що добре завершувати будь-яку проповідь словами про Марію, про Богородицю. Але не тільки про Марію, але також і зараз скажу про святого Джованні Боско, салезіанський святий, святий, який мав видіння, вірніше не видіння, а сни, пророчі сни. І один із його пророчих снів є такий. Він бачив море розбурхане, човен, на човні постать білому. Ми розуміємо, що це є церква, яка теж переживає свої бурі, свої шторми. Постать білому – це є папа римський. І цей човен, щоб не загинути в цій бурі, мав пройти через між двома маяками, двома такими колоннами. І на вершині однієї колони була Свята Євхаристія, на яку ми зараз прийшли, сам Ісус Христос при святих дарах, а на другій колоні була Пресвята Богородиця, Діва Марія. Такі орієнтири, да? Коли є буря, як вижити в цю бурю? Маєш Євхаристію, маєш Богородицю. І теж останнє, теж ми переживаємо цю бурю, світ, цілий світ переживає цю бурю. І останній цей тиждень маємо таке запрошення від Богородиці, от безпосередньо від неї, до такої особливої молитви за мир. Ця молитва за мир має тривати 9 днів, вівторок цей 9-й день. Сама Богородиця запросила тих, хто знаходиться в Меджугор'ї, підніматися на цю гору, щоб там молитися. Ми тут знаходимося зараз в Києві, в Україні, але можемо щодня єднатися до цієї молитви. У себе вдома, через інтернет, через трансляції це є. І це також відповідь Бога на цю бурю, яку ми маємо. Да. Богородиця нас запрошує зараз довіряти їй, молитися, молитися в намірах цього миру, молитися також в наших намірах. Бог є поруч з нами, нікуди Він не подівся. Єдине, що нам говорить, майте віру, я тут є поруч з вами. Не бійтеся, я переміг темряву цього світу. Я переміг смерть, я переміг цей хрест, я воскрес. І той, хто буде триматися за мене, той також досвідчить цього воскресіння, перемоги над всім тим, що мало би нас в цьому світі вбити.